Настала весна і пора працювати, наздоганяти, як кажуть, час, який змарнували. І вам потрібно для міста щось компактне, щоб не ржавіло. Ви не хочете Мерседеса. Тоді що придбати? Volkswagen. Так, в середній базі, на спарних колесах, в грузовому варіанті. Останній рік, коли ці автомобілі випускались, 2006 рік. Подивіться, буда в якому стані. Під самий верх зашита фанерою. Підножка ззаді така є. Спарені колеса, добавлені листи ресор. Дверцята всі цілі. Збоку подвійне сидіння. В автомобілі присутній кондиціонер, електропідйомники, аербеки, круїз керма, електрозеркала. Дуже хороша комплектація. І може вести і 3, і 4 тони. І центральний замок. А саме основне, подивіться, в якому стані двигун. Чисто робота. Чисто працює як. Не димить. Ніде нічого не капає. Вартість автомобіля з контактними даними за посиланнями внизу.